В цьому уроці розглянемо приклад використання бібліотеки Liquid Crystal з метою виводу символів на рідкокристалічний дисплей. Візьмемо дисплей 1602, він має два рядки по 16 символів у кожному. Плата дисплея має 16 контактів. Пін перший – це контакт, що з'єднується з землею. Пін другий – контакт для підключення до плюс 5 вольт. Пін третій – це контакт для регулювання контрастності дисплея. Сюди подається від 0 до 5 вольт. Можна використовувати простий дільник напруги з потенціометром, за рахунок чого зможемо регулювати контрастність. Пін 4 RS. Цей контакт вмикає регістр команд або регістр даних. Наприклад, коли на ньому встановлення значення логічного нуля, ми відправляємо команди на дисплей. Наприклад, встановити курсор у певному місці, очистити дисплей тощо. Коли на контакт подається логічна одиниця, ми можемо надсилати дані символи на нього. Пін 5 RV. Контакт читання запису управління. Він призначений для контролю того, що необхідно зробити. Оскільки ми просто використовуємо цей дисплей як пристрій виводу, то достатньо на нього подати логічну одиницю. Тим самим ми перейдемо в режим запису. Пін 6 Enable. Для роботи дисплея цей контакт повинен мати найвищий рівень. Коли на ньому встановлено значення логічного нуля, дисплей не реагує на те, що відбувається з четвертим і п'ятим пінами лініями шини даних. Коли ж на ньому буде логічна одиниця, то дисплей обробляє вхідні дані. Піни з 7 по 14 – це контакти, по яким передаються дані на дисплей. Дисплей може використовуватися як в 4-бітному, так і в 8-бітному режимі. У 4-бітному режимі лише 4 контакти ми будемо підключати до Arduino, тоді як у 8-бітному режимі до блоку мікроконтролера під'єднуються всі 8 контактів. Пін 15 – це анод світлодіода підсвічування дисплея. Пін 16 – це контакт катода світлодіода підсвічування, відповідно підключається до землі. Під'єднаємо дисплей до плати Arduino і напишемо скетч, що виводить на дисплей текст Happy Birthday to you.
Скетч починається з підключення бібліотеки Liquid Crystal, яка полегшує використання дисплею. Дізнатися більше про бібліотеку Liquid Crystal ви можете на офіційному сайті Arduino. Далі ми створюємо об'єкт Liquid Crystal. Ви зараз можете бачити синтаксис об'єкту. У нашому випадку цей об'єкт використовує 6 параметрів і вказує, які контакти Arduino підключені до контактів RS, Enable та контактів даних D4, D5, D6 та D7. Тепер, коли ми оголосили об'єкт Liquid Crystal, ми можемо отримати доступ до спеціальних функцій бібліотеки. У блоці Setup ми будемо використовувати дві функції. Перша функція Begin, у ній вказується розмір дисплея, тобто кількість стовпців та рядків. Ми використовуємо дисплей 16 на 2, тому вказуємо 16 і 2. Бувають дисплеї 20 на 4, то тоді вказують параметри 20 і 4. Далі встановлюємо курсор. Синтаксис функції lsd.setCursor – це стовпець і рядок у дужках. А позиція курсору вказує місце, де потрібно відобразити текст на дисплеї. 0 означає перший стовпець, і наступний 0 означає перший рядок. Тобто ми встановлюємо курсор у верхній лівий кут. Далі, використовуючи функцію lsdPrint, ми друкуємо перший рядок Happy Birthday. Встановлюємо курсор у стовпець 5 та рядок 2. І друкуємо другий рядок To You. Перед вами модифікація попередньої схеми. Тут ми виводимо на дисплей дані про рівень освітленості. Давачем у нас виступає пара фоторезистор-резистор, що фактично утворює дільник напруги з середньою точкою, під'єднаною до аналогового входу Arduino A0. Давайте подивимося на змінні в скетчі. Ми створили змінну сенсор, присвоїли їй початкове значення 0. Встановлюємо координати курсора, за якими виводимо надпис Light. Далі в блоці циклу зчитуємо значення з фоторезистора, присваюємо їх змінній сенсор, знов встановлюємо координати, за якими виводимо на дисплей значення змінної сенсор. Дивимося результат.